Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати по-нубськи спідранить. І будемо намагатися зробити вже, мабуть, портал в пекло. І да. Тож, задонайте на ЗСУ прямо зараз, поставте лайк і підпишіться на канал. І ми погнали. А в мене тут ніч, да? Так, далі відра в мене є, треба подивитися, я десь там бачив зовні лаву, тому що збирати її з потоків буде не дуже, мабуть, зручно. Да? Ай, чому тут так складно піднятися, не можу зрозуміти це. Оп. Та й все? А що так сумно? А що так по-жлобськи? Мені треба якось не загубитись, було би прям, мабуть, непогано.
A few moments later.
Так, як думаєте, я загубив? Мені здається, що ні. Так. Та в смислі? Я не так далеко пішов, алло. Я не вірю в це. Ну от тобі й speedrun. Уже, мабуть, середина ночі. Але я зміг знайти вхід. Клас. Я трішечки тут м'яса підрубав. Це тільки я можу загубитися отак одразу прям. Спочатку давайте поставимо сюди все оце. От, і сюди все це теж. А тепер уже переночуємо. Я не знайшов нормальне джерело лави. І це насправді не дуже приємно. А, це прикольна печера, да. <laughs> Це та весела печера, в якій були монстри. Треба цей прохід закрити, ну його в баню. Нічого, крім заліза, не бачу. Блін. Паук не страшно, а от скелет неприємно. Дай. Hello. Паук навпаки добре. <clears throat> Можна лук потім зробити. А от скелет це погано. Один. Ой, ладно, ну добре, що там ще було. Я взагалі пішов по лаву, а не по залізо. Блін, шкода, що не можна так набрати лави. Да, прямо жаль. У нас тут отака лава, вона не годиться. А що відбувається взагалі? А мені не chicken jockey. Chicken jockey мені не jockey. Ні, не надо. Chicken jockey? Я таке не люблю. Так, пропоную не пір'їною рубати камінь, по-перше. По одному відру лави буде якось шукати таке собі діло. Да, я розумію, що можна зробити лук, але я пропоную зараз взяти, зробити мішечок собі, скидати речі і забрати все оце. Да, і піти. Нам тут, в принципі, вже робити і нема чого. А де ж я бачив лаву, цікаво? От я нібито в якійсь серії там щось говорив про лаву. В якійсь серії, да. Дуже багато серій було, аж одна. Так, нам швидше за все сюди. Так, ура! Ми з вами знайшли селище. Селище з жителями, в яких нема професій.
Чого їх так багато? Ну, це таке собі задоволення насправді. Ще щось є. Є смарагди, є картопля. О, блін, тут прямо багате селище, народ. І міні-житель є. Тут повинно відбуватись все дуже швидко зараз з цією плавильнею. Привіт, мужик. Так, хліб. Мішечок. Взагалі чудово, ну. Що? Тут лучник є. У нього дуже поганий сет, мені не подобається. Мені не подобається його набір. Хоча можна просто скупити в нього стріли, які є ось. Да? Та й все. Та й хай буде, да? Я, мабуть, оце все заберу. Вашим коровам воно тут не особо. Так, ну хавчика в мене предостатньо, якщо чесно. Я, мабуть, залишу в снопах. Це буде правильне рішення. Якщо чесно, виглядає так, наче я повернувся назад. <laughs> Серйозно, я не міг знайти, коли треба було, а зараз знайшов просто без проблем. Да? Так, це треба зробити човен, тому що це вже якийсь треш. Та що це за біда така, що я так швидко знайшов жителів, а не можу знайти цих. І там залізо. Блін, до нього так важко тут. Опа-на, це було не дуже правильно з мого боку. А чи є взагалі... Ні, нема сенсу туди йти. Не цей. Не відволікайте мене від моєї справжньої задачі. Будь ласка. Блін, я взагалі запутався вже. О, та тут є ліс сакури, клас, скажіть. Він нам не те, щоби дуже потрібен був. Так, а це... Да, але тут нема лави. Блін, ну що за капець? Прокляття зникнення. Нищівне лезо, ух ти. Удача. Я навіть знайшов отой паскудний ліс, в який ми не підемо. В нього можна було б іти, але не на speedrun точно. Ну, треба лавовий басейн. Може він там є? З якоюсь вірогідністю, а? Він же ж має десь бути, чи ні? Ми знайшли, по-моєму. Ну, трошки щось є. Це погано, треба робити нові мішечки. Але добре, що тут є вхід, блін, в пекло. Це дуже добре нам. Точку відродження встановлюємо. І працюємо тепер. До речі, цікаво, що немає плакучого обсидіану. Тобто лишається тільки от сюди поставити, і це прямо зручно, кошмар. За що нам таке щастя, поняття не маю. Спочатку зробимо формочку, давайте. Тепер рубаємо це все і робимо собі бігом портал. Так, ну от у нас тепер все є, правильно? Правильно. Ми з вами йдемо в пекло, прям момент істини якийсь.
Чудовищно, ми прямо таки... Чудовищно? Нічого собі слово. <laughs> Ми прямо таки з вами опинилися в замку. Тобто все у нас буде класно і так, як треба. От. Те, що тут горить ліс, це погано, мабуть, не знаю. От. Ну, принаймні відгородитись водою, мабуть, треба. Наступного разу підемо в пекло, да? А поки що збережемося тут. Поставимо тут скриню. А можна нормально поставити, ні? І наступного разу в нас буде вже похід в пекло з вами, народ. Да? Сходимо, подивимось, що там. Повбиваємо іфритів і в результаті матимемо ці стержні. Після цього лишатиметься тільки повбивати ендерменів і сходити в ендерсвіт. Отакий буде в нас speedrun. По ідеї, все має бути швидко. Не знаю. Ну, так як мова йде про мене, то може і не дуже. Ладно, поки що всім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам якнайкращого дня, якнайкращого настрою і взагалі всього якнайкращого. Всім па-па.